Друзі, сьогодні десяте червня. Покажу вам, чоловік фрезує малину. Бачите, наші рядочки малини рівнесенькі, гарнесенькі. Тут наша бараболя і цілий город часнику. Бараболю ми посадили, як всі нормальні люди. І також пару днів тому, в червні, ми досадили там, де в нас залишилася пуста земля, лишня земля, щоб вона не пустувала, ми також засадили її бараболею, яка вже збабчилася, яка вже повстила коріння, щоб дурно земля не стояла і щоб картоплю не викидати. Посадили ось сюди картоплю, бачите? Які ми розумнички. Чекай, е, я вчора купила, посадили вчора ми е, кавуни, треба позначити. Купила п'ять кавунів, тут, бачите, два, і там три. п'ять кавунів по тридцять п'ять гривень насіннячко. п'ять кавунів тридцять п'ять гривень. Дивіться, яка краса. Це наша малина, коханий е, фрезує. Бачите? Красота. І чоловік мій такий роботящий, трудяшка. Трудяшка. Цілий день мурував, на вечір фрезує. Ось так. Дивіться, яка малина гарна. Тин-дин, тин-дин. Ось така красуня. Але на відео вона чомусь е, жовта. Просто фільтр наставлений. А так вона не жовта. Така краса.